Вінтерфелл! Коли останній раз ми бачили північ у 2019 році? <gasps> Мій король! Йопта, що це таке? Ну кому це прийшло в голову? Я тебе не люблю. Хай живе король Ейгон.
Вітаю усіх на своєму каналі. Нарешті ми дочекались другий сезон Дома Дракона. Серіал повернувся після майже дворічної перерви. Новий сезон повинен бути злішим, масштабнішим і вражаючим за перший. Але на даний момент я можу сказати, що навіть встигла вже розчаруватися і дуже сподіваюсь, що це останній раз за сезон. Пропоную в даному відео розібрати і обговорити серію разом зі мною. Але перед початком попрошу вас підтримати канал своєю підпискою, а відео лайком. Мені буде дуже приємно. А також рекомендую і заохочую вас підписатись на мій TikTok. Там будуть виходити реакції на нові епізоди. Дві частини реакції на першу серію вже у профілі. А ще там багато розмовних відео про Гру престолів і Дім Дракона. Тому welcome! Тож приступаємо до огляду. Назва першого епізоду другого сезону «Син за сина». І в ньому, як і в усіх перших серіях Гри престолів, ми тільки починаємо розставляти фігури на шахову дошку. Глядачів повертають у Вестерос за 200 років до подій Гри престолів. І перше, що ми бачимо – північ, а саме Вінтерфелл і стіну. Це вперше, коли ми повертаємось на землі Старків після фіналу Гри престолів. І я впевнено можу сказати, що це схоже на повернення додому. Особисто я не змогла стримати сліз, проревіла майже увесь початок. На півночі ми бачимо одного з найкрінжовіших персонажів трагедії драконів, особисто на мою думку, лорда Крігана Старка. Я чула неодноразово від тих, хто підтримує чорних, що от дивіться, за нас сам Старк. Але я не розумію, чому цим так гордяться, враховуючи все те, що витворяв Старк після танцю. Але менш з тим, до того ще далеко. Так от, старший син Стронга Джейс приєднується до лорда Крігана Старка у холодній подорожі стіною. Ми пам'ятаємо, що у фіналі другого сезону у долину та на північ Джейса послала Рейніра, щоб він подбав про підтримку від леді Джейн Арен та лорда Старка. Подорож долиною залишилась за кадром, а от північ предстала перед нами у перші ж хвилини серії. Кріган Старк каже недопринцу, що він все ж таки вірний Рейнірі, але не може надати своїх солдатів, коли зима настільки близько. Джейс, багато розуму не треба, навіть починає глузувати зі Старка, який захищає північ від дикарів і погоди. Але лорд півночі, настільки суровий, як і більшість в його родині, каже недопринцу, що вони та нічна варта захищаються не лише від цих загроз.
І також туди на стіну Крук приносить сумну звістку – загибель Люцеріса Стронга. Тим часом Рейніра покинула драконячий камінь і вже декілька днів на території штормової межі шукає рештки сина. У Таргарієнській резиденції Деймон планує напад на королівський причал, щоб помститися Еймонду, але боїться летіти один на один до Вхагар, через що просить допомоги у Рейніс. Але вона ще хоче пожити пару серій, тому відмовляє йому. А коли Деймон наказує, майже королева ставить його на місце. Тут респект Рейніс, хоча після того, як вона вбила тисячі невинних людей просто так на коронації Ейгона, моє ставлення до неї кардинально змінилось. І взагалі я досі ніяк не можу зрозуміти, чому Рейніс і Корліс на стороні чорних, враховуючи, що саме через Деймона і Рейніру вони втратили своїх дітей. Ще з цікавого, тут Деймон вважає, що це війна Рейніри, не його, не спільна і так далі. Здається, що він вже не хоче воювати за дружину. Щось дуже швидко принц починає відвертатися від своєї королеви. Далі в епізоді нас знайомлять з новим персонажем. Ті, хто дивляться мої відео, знають, хто це, але повторюсь. Глядачам представляють бастарда Корліса Веларіона, Адама. Взагалі, по книжці Корліс представляє його як байстрюка Лейнора, але ми всі знаємо, що дітей у сина морського змія не могло бути, тому очевидно, що це син самого лорда Дрифтмарка. Єдине, що було під питанням, коли виходили тизери і трейлери, чи буде лише один брат з двох, чи отримаємо ми все ж таки повний комплект. Адам в епізоді згадує свого брата Аліна, тому маємо двох байстрюків Корліса. Хоча все ж таки думаю, що другий з'явиться у серіалі ще не скоро, але ми знаємо, що він існує. Поки що навіть натяку на бастардів вершників драконів нема, але нас потрохи з ними знайомлять. Забігаючи наперед, серія демонструє нам ще одне насіння. Королівський причал готовий захищатися від нападу чорних. На стінах замку скорпіони, які можуть нашкодити дракону, а також замок вартує Вхагар з Еймондом. А от далі головний крінж епізоду, якщо не головний крінж зеленої партії – Алісента і Крістон Коль. Ви серйозно? Дуже цікаво, кому в голову прийшла ця думка. Я подібного бачити взагалі не хотіла. Думала, що пробивати дно з Крістоном вже нікуди, але я помилялась. Якщо що, то це один із моїх найулюбленіших персонажів у книжці, але от настільки, наскільки я люблю Коля у першоджерелі, настільки сильно він мене бісить у серіалі.
Ейгон тим часом намагається бути королем. Його до цього ніхто не вчив їм бути, батько на нього забив, на раду його з собою не брав, тому він вчиться і намагається бути достойним правителем. І насправді Ейгон – це окраса даного епізоду. Я вже багато разів казала, але повторюсь, для нових глядачів, читаючи книжку, я Ейгона представляла більше схожим на Джофрі. Так, це лише підручник історії, літопис, тому образ Ейгона II доволі таки розпливчатий, але я думала, у серіалі його зроблять абсолютним злом. Але ні, і я цьому дуже рада. В мене взагалі вийшла історія від ненависті до кохання зі старшим сином короля Візеріса. Я завжди була на стороні зелених, але не через Ейгона. У Тіктоці є відео з причинами, чому я підтримую саме цю партію. Зараз же, після того, як серіал розкриває Ейгона, я готова кричати усім і скрізь «Ейгон, мій король» і гордитися за нього. Тож зупинилась на тому, що Ейгон – окраса епізоду, завжди, коли він з'являвся на екрані, на моєму обличчі з'являлась посмішка. В цій серії він просто такий милий хлопчик, не тиран і не насильник, не вбачаю в ньому нічого подібного. І от наш новоспечений король намагається бути хорошим правителем і, на відміну від свого батька, не забиває на власного сина і спадкоємця, а таскає його за собою на раду. А взагалі-то, як я вже сказала, ми тільки виставляємо шахи на дошку. На Зеленій Раді ми дізнаємо, що Хайтауери, Ланністери і Баратеони підтримують Ейгона, а Північ і Долина – Рейніру. Також чорні заблокували глотку і ніхто ні на які переговори не йде. Еймонд пропонує захопити Харенхол, в той час як у чорного Деймона такі ж самі наміри. Після декількох днів пошуків у штормових землях Рейніра все ж таки за допомогою рибалок знаходить рештки Аракса, дракона Люцеріса. Вона повертається на Драгонстоун. А в той момент Ейгон продовжує вчитися бути королем. Нам демонструють прошення, і коли один з селян каже до короля, що десяток його вівць забрали без попередження перед самою зимою, Ейгон йому відповідає: «Добре, ми віддамо вам овець». Але тут Ото Хайтауер втрутився і сказав, що ми не можемо так зробити, тому що драконам треба щось їсти, а віддати худобу одному селянину – це означає віддати усім. Але погодьтеся, Ейгон намагався зробити як краще. Так, наївно і по-дитячому, але він по-іншому і не може, його ніхто не вчив подібному. Далі до короля підходить ще один чоловік, і от його маємо запам'ятати. Він представляється як Г'ю. Це ще один з насіння – Г'ю Молот або Г'ю Гартівник.
Я, звісно, не очікувала за таких обставин і біля короля Ейгона його зустріти вперше, але по факту це й не дивно, спочатку він на стороні короля, потім побіжить до Рейніри, а потім вже не буду спойлерити. У Ейгона Г'ю просить оплату праці, на що король відповідає: так, звісно, ти отримаєш гроші, але продовжуй робити свою справу. Все чесно, і тут Отто вже не виправляв онука, Ейгон добре вчиться. До чорних повертається колишня коханка Деймона Майсарія, і принц доволі грубо і агресивно поводиться з нею. От чорні люблять казати, що зелені мізогіни, а от вони за справедливість до жінок, хоча у них в партії нерівноважений Деймон, який полюбляє забивати жінок камінням до смерті. Також він вже у першому сезоні агресував у сторону Рейніри, тепер у сторону Майсарії. Звісно, він думав, що вона і шпигунка Отто, і зрадниця, але це не привід взагалі так себе поводити. Кидають Майсарію під варту, але Деймон невдовзі прийде до неї за допомогою. Рейніра повертається додому і одразу збирається Чорна Рада, але їй все одно, єдине, що вона хоче, це Еймонда, а саме його голову. Це і відмінність від книги, тому що син за сина – це син Ейгона за сина Рейніри. У нас все ж таки війна між братом і сестрою, але серіал пхає цю лінію Алісента проти Рейніри. Тому в даній ситуації справедливо, що син Алісенти за сина Рейніри. І також це здається не так жорстоко вбити Еймонда, який вже дорослий і який все ж таки винен у смерті Люцеріса, замість маленького хлопчика, який ні в чому не винен, який ніяк за себе постояти навіть не в змозі. І от саме той момент, коли Деймон вертається до Майсарії і просить допомоги. Звісно ж, сам Деймон боїться, напевно, йти вбивати племінника, тому максимум, що він може, це доплисти до королівського причалу на лодочці, закриваючись капюшоном, дати грошей своїй же варті і найняти вбивць. Але до того відбувається похорон рештків Люцеріса. До драконячого каменя також повертається Джейс, і тут вже перше маленьке розчарування, тому що мало півночі нам показали у першоджерелі, і то більше пригод недопринца у Вінтерфелі, а тут взагалі крапельку нам показали. Тож більше, скоріш за все, північ ми не побачимо, а Кріган може повернутись через пару сезонів. Паралельно з похороном нам показують, як Алісента ставить свічки за дорогих їй людей, які вже померли. З цього епізоду ми дізнаємося, що матір Алісенти Ейрі Флорент. У книжці це було невідомо, тому доволі така цікава деталь. Саме за матір вона ставить першу свічку, друга за її чоловіка Візеріса Таргарієна. Ми ще з першого сезону знаємо, що так, кохання там не було, але от теплі стосунки між королем і його молодою дружиною були.
Візеріс для Алісенти багато значить. Він дійсно став для неї дорогою і важливою людиною. А от третя свічка була за Люцеріса Веларіона. Не Стронга, а саме Веларіона, що показує на те, що Алісенті дійсно шкода і вона як може співчуває втраті Рейніри. І знаєте, коли я дивилась цей момент, я в котрий раз задалась питанням, за що хейтять Алісенту? Якщо вам не подобається Алісента, саме серіальна, за що саме хейтять книжкову персонажку, я розумію. Так от, якщо вона вам не подобається, напишіть в коментарях за що, тому що я весь перший сезон цього не розуміла і не розумію досі. Ну і головний момент серії «Кров і сир». Для мене головне розчарування. Пробираючись у королівську гавань, Деймон наймає золотого плаща та щуроловця, відомих у книзі як Кров і сир. Принц наказав їм пробратися у Червону фортецю та принести йому голову Еймонда. Коли вони резонно запитують, що робити, якщо його не знайдуть, Деймон мовчки міркує, але пізніше стає зрозуміло, що він, мабуть, сказав їм «син за сина». Тому, коли ці двоє не змогли знайти Еймонда, вони знаходять двох дітей короля і їх матір Хелейну, приставляючи ножа їй до горла. Вони питають у неї, хто з близнюків хлопчик, і Хелейна чесно показує на Джейхейріса. Кров і сир вбивають крихітного спадкоємця престолу, відрубаючи йому голову, щоб доставити її Деймону. Якщо прислухатись, то можна почути, як маленький принц кричить «Мамо, допоможи мені, будь ласка, ні». Також чути, як ніж прорізає кістку. Джейхеріс був у свідомості, коли йому відрізали голову. Це, безперечно, тяжкий момент, дивитись на це важко, але це лише пародія на те, що було у книжці. Там все набагато жорстокіше і драматичніше, і я досі не розумію, чому не показали книжкову версію. За першоджерелом з Хелейною було троє дітей – дворічний Мейлор, а також шестирічні близнюки Джехейріс і Джехейра. Королева була змушена вибирати, ким пожертвувати. Вона вказала на Мейлора, можливо, вважаючи, що він занадто малий, щоб боятися, але кров і сир все одно вбивають Джехейріса, як і в серіалі. Але Хелейна більше ніколи не змогла змусити себе глянути на Мейлора, мучена вибором, який вона зробила. І я була морально готова саме до цих жахіть, а серіал, скажімо так, показав нам лайтову версію, звісно, жорстоку і важку для перегляду, але все одно простішу за те, що написав Мартін. Те, що нам показали, то взагалі не у стилі Джорджа Мартіна, і я не розумію, навіщо було вигадувати щось нове, коли в нас просто неймовірна історія в першоджерелі. Ще й закінчили це все ще однією сценою Алісенти і Коля.
Тому так, фінал серії мене прям розчарував і залишив навіть трішки негативний осад. Сподіваюсь, більше такого не буде і Дім Дракона мене не стане розчаровувати ще більше. Таким вийшов перший епізод сезону, такими були мої враження. Пишіть, як серія вам, що сподобалось, можливо, щось ні, як і мені. Буде цікаво прочитати ваші думки в коментарях і поспілкуватись. А також не забувайте підписуватись на канал і підтримувати відео лайком. Мені буде дуже приємно. А ще доєднуйтесь до мене у Тіктоці. З мене на сьогодні все. До нових відосиків!